І знову добрий день, раді вас вітати. Сьогодні в нас на огляді чергова класика, як кажуть, класики забагато не буває. Всіми вами любима Honda cb500. Пригнана з Австрії, без пробігу по Україні, розмитнена, готова повністю для постановки на облік. Про цей мотоцикл знято багато всяких оглядів, того ми просто поговоримо саме про цю класичну зелену хондочку. От, вся в оригінальній фарбі. От можемо побачити, нічого ніде не підмальовано. Все чудово, все гарненько. Кришечки мотора, правда, трошечки відновилися, тому що час бере своє, і вони там на них фарбу, особливо на задній, вона вигорає. От, і стає такою дуже негарною. Ну, вже вік бере своє. Вилочка сухенька, гарненька. Встановлені от такі повороти. Ну, кожен як хоче, так і собі виділяє свій мотоцикл. Мені більше до вподоби класичні, але вже як є фара, нічого ніде не поцарапано. То, що бувають при незначних падіннях, десь зліва, справа на самому ободку є цей сколи. А тут все гарно, чистенько. От. Трошечки є коцки по крилу, оце робиться от від от такого, від самого сигнала. Була вона занижена, опущена, от є в нас, вона була десь на сантиметрів 3 занижена, і от того тут остався такий бруд, який просто не відмився, але його, я думаю, що з часом він теж відмиється. Тормозні диски. Техогляд пройдений в 2020 році в Австрії, тобто ще не стояла вона довго. Резина старенька, бажано би було її змінити з часом. От, по моторчику, всі болтички, трошечки тут окислено, ну, треба її на хорошу моєчку гарно відмити. Так само дивимося тут фарба, нічого без сколів, без ніякого. Кому треба, хочу щось бачити, він-код теж надаємо. Зроблена в Італії, не японська зборка, італійська. Всі ручки, дзеркала міняні, не оригінал.
Теж підножечки, нічого ніде не падано, не подерто. З бонусом кофр Гіві, який є такий міцний, я не знаю, ним, напевно, що можна цвяхи забивати, то що це сама-сама-сама така тракторна, як то кажуть, модель. Задня резина, видно, австрієць любив десь трошечки офроуду чи що, бо така вона зубатенька, на асфальті може трохи шуміти. Ланцюг дід міняний, ще половина натягу. От. Але міняти його не треба буде, це 100% найближчих тисяч 10. Ну що, попробуємо завести, послухати. Так, підсос. Моторчик робить тихенько, рівненько. Нагадую, пробіг 39 тисяч. Хай поки що прогрівається. О. Так, ще по колодках. Що в нас по колодках? Так, обороти виросли. Забираємо підсос. Чуть-чуть чути корзину. От є такий маленький звучок. Ну, вже як є. Он зараз може буде краще чути, не знаю, чи чути на відео, але є від корзини легенький, легенький шум. От такий оригінальний мотоцикл в оригінальному стані. Як мене просили в попередніх відео озвучувати ціну, я думаю, ціна 2300 доларів буде адекватна за цей екземпляр. Ну і, звичайно, клієнту хороший торг на місці. Так що, кого цікавить, будь ласка, буде в закріпленому коментарі наш інстаграм. Пишіть, ми завжди готові йти на контакт.